Вітаю всіх шанувальників історичних таємниць на каналі Архіви Минулого. Сьогодні розповім вам про одну з найзагадковіших теорій дев'ятнадцятого століття. Ця теорія стосується численних міст по всьому світу, які нібито були засипані ґрунтом. Багато дослідників вважають, що це сталося внаслідок раптової глобальної катастрофи. Якщо ця тема вас зацікавила, підтримайте канал лайком та підпишіться для нових відкриттів. Почнемо з аналізу фотографічних свідчень, які збереглися до наших днів. Старі фотографії Сіетла показують дивну картину будівель, занурених у землю на кілька поверхів. Аналогічні знімки існують з міст Канзас, Чикаго, Сан-Франциско та багатьох інших населених пунктів. На цих світлинах чітко видно, що перші поверхи будинків знаходяться нижче рівня вулиці. Вікна підвальних приміщень стали вікнами першого поверху після підняття рівня ґрунту. Офіційна історія пояснює це планомірними роботами з підняття рівня міських вулиць. Проте масштаб цих робіт викликає серйозні сумніви у багатьох незалежних дослідників. Чи могли люди дев'ятнадцятого століття провести такі колосальні земляні роботи лише паровими машинами? Документи того часу фіксують використання парових екскаваторів та інтенсивного розмивання водою для розкопування засипаних будівель. У Сіетлі офіційно проводилося підняття рівня вулиць з тисяча вісімсот шістдесят четвертого по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Аналогічні роботи документовані в Чикаго, де підняли центральну частину міста на висоту до чотирьох метрів. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші міста з подібною історією підняття вулиць. У Канзас-Сіті теж проводилися масштабні земляні роботи для розкриття засипаних кварталів та будівель. Навіть у Нью-Йорку існують свідчення про підняття рівня деяких районів міста. Прихильники альтернативної теорії пропонують дві основні гіпотези для пояснення цього явища по всьому світу. Для прибережних міст вони припускають крижане цунамі, яке принесло величезні маси мерзлого ґрунту. Такі цунамі могли виникнути внаслідок руйнування величезних льодовиків або зміщення полюсів Землі. Для континентальних міст дослідники розглядають гіпотезу апокаліптичних пилових бурь невідомого походження та масштабу.
Якщо вам цікава ця тема, поставте лайк та підпишіться на канал. Для тих ці бурі могли бути наслідком вулканічної активності, падіння астероїда або інших катастрофічних подій. Аналіз технологій дев'ятнадцятого століття показує обмежені можливості для проведення таких масштабних земляних робіт. Парові екскаватори того часу мали відносно невелику продуктивність порівняно з сучасною важкою технікою. Розмивання водою також вимагало створення складних систем водопостачання та каналізації для відведення бруду. Документи свідчать про участь тисяч робітників у цих проєктах протягом десятиліть безперервної праці. Проте економічна доцільність таких колосальних витрат для простого підняття рівня вулиць викликає сумніви. Чому міста вирішили одночасно піднімати рівень своїх вулиць саме в той історичний період? Фотографічні свідчення показують не лише засипані будівлі, але й цілі квартали міст під товщою ґрунту. На деяких знімках видно верхівки дерев, що ростуть на рівні других поверхів будинків. Це вказує на те, що засипання відбулося досить швидко, не даючи рослинності загинути. Археологічні знахідки у підвальних приміщеннях засипаних будівель часто містять артефакти неочікуваної давнини. Деякі дослідники знаходять предмети, які не відповідають офіційній хронології розвитку технологій того часу. Напишіть у коментарях, які археологічні знахідки дев'ятнадцятого століття здаються вам найзагадковішими. Цікавим фактом є синхронність подібних подій у різних частинах світу протягом кількох десятиліть. Міста Європи, Америки та навіть Азії майже одночасно почали проводити масштабні роботи з розкопування. Офіційна історія пояснює це швидким розвитком промислових технологій та урбанізацією після промислової революції. Проте критики зазначають надто велику швидкість та масштаб цих змін для того технологічного рівня. Також дивним є те, що подібні роботи припинилися майже одночасно в усіх країнах. Наприкінці дев'ятнадцятого століття ера великих земляних робіт у містах практично завершилася без видимих причин.
Прихильники теорії глобальної катастрофи також звертають увагу на кліматичні аномалії того періоду історії. тисяча вісімсот шістнадцятий рік увійшов в історію як рік без літа через вулканічну зиму. тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік також відзначився аномально холодною погодою та неврожаями по всьому світу. Ці події могли бути пов'язані з глобальними катастрофами, які спричинили засипання міст ґрунтом та льодом. Поділіться думками в розгорнутих коментарях про зв'язок кліматичних аномалій та архітектурних змін. Деякі дослідники також вказують на загадкові зміни в магнітному полі Землі протягом дев'ятнадцятого століття. Технічний аналіз старих фотографій виявляє ще одну цікаву деталь про характер засипання будівель. Ґрунт навколо будинків має рівномірну структуру, що не характерно для поступового накопичення звичайних відкладень. Це швидше нагадує результат одномоментного засипання великою кількістю однорідного матеріалу за короткий проміжок часу. Геологічний аналіз ґрунту в деяких містах також показує незвичайний склад відкладень того періоду. Часто знаходять шари ґрунту, що не відповідають природним геологічним процесам формування земної поверхні. Ці факти підтверджують гіпотезу про катастрофічне походження засипання міст дев'ятнадцятого століття. Цікавими є також свідчення про незвичайні атмосферні явища того часу, зафіксовані в газетах. Очевидці описували дивні кольори неба, незвичайні опади та раптові зміни температури протягом короткого часу. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році багато газет писали про червоний сніг у різних регіонах. Також зустрічаються описи магнітних бур та полярних сяїв у широтах, де вони зазвичай не спостерігаються. Деякі астрономи того часу фіксували незвичайну активність метеорних потоків та появу комет невідомого походження. Ці спостереження можуть вказувати на космічні причини глобальних катастрофічних подій дев'ятнадцятого століття. Окремої уваги заслуговують свідчення очевидців тих подій, які збереглися в газетних архівах та мемуарах. Деякі описи розкопувальних робіт містять згадки про незвичайні знахідки під шарами ґрунту. Робітники нерідко знаходили цілі приміщення, заповнені предметами побуту в первозданному стані збереження.
Це вказує на раптовість засипання, яке не дало людям часу забрати свої речі. Також зустрічаються описи незвичайного складу ґрунту, який містив елементи, не характерні для місцевих геологічних умов. Деякі свідчення вказують на присутність в засипаючому матеріалі органічних решток арктичних рослин та тварин. Сучасні дослідники використовують георадарне сканування для вивчення підземних структур в історичних центрах міст. Результати часто показують наявність цілих поверхів будівель, досі похованих під сучасним рівнем вулиць. У деяких випадках знаходять підземні тунелі та приміщення, які не відповідають офіційним планам міст. Ці знахідки підтверджують масштабність засипання та складність архітектурних структур, що залишилися під землею. Радіовуглецевий аналіз органічних решток з цих шарів іноді дає несподівані результати щодо їхнього віку. Деякі знахідки виявляються значно старшими за офіційну дату заснування відповідних міст. Критики альтернативної теорії зазначають, що офіційні пояснення про планомірне підняття рівня вулиць мають серйозне документальне підтвердження. Архіви містять детальні плани робіт, кошториси витрат та звіти про хід будівництва в багатьох містах. Проте прихильники теорії катастрофи стверджують, що ці документи могли бути створені для приховування справжніх причин. Вони вказують на незвичайну одностайність влади різних країн у прийнятті рішень про такі дорогі проекти. Також викликає сумніви відсутність протестів населення проти багаторічних незручностей від земляних робіт. Напишіть розгорнутий коментар про те, чи вірите ви в можливість приховування таких масштабних подій. Аналізуючи всі наявні факти, можна зробити висновок про надзвичайну загадковість подій дев'ятнадцятого століття в містах світу. Масштаб земляних робіт дійсно вражає навіть за сучасними стандартами будівельних технологій та організації праці. Синхронність подібних проєктів у різних країнах світу також викликає обґрунтовані питання про їхні справжні причини. Фотографічні та археологічні свідчення засипання будівель мають незаперечний характер незалежно від інтерпретації їхнього походження.
Кліматичні аномалії того періоду також вписуються в картину можливих глобальних катастрофічних подій. Ця історія показує, наскільки важливо критично аналізувати офіційні версії історичних подій та шукати альтернативні пояснення. Незалежно від того, чи була глобальна катастрофа причиною засипання міст, сам факт існування цієї загадки, сучасні технології дозволяють нам глибше вивчати підземні структури та переосмислювати події минулого. Можливо, майбутні археологічні відкриття допоможуть остаточно розв'язати цю історичну таємницю дев'ятнадцятого століття. А поки що нам залишається лише аналізувати наявні факти та будувати гіпотези про справжні причини. Якщо ця тема зацікавила вас, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого для нових історичних розслідувань. Поставте лайк цьому відео, щоб підтримати наші дослідження незвичайних фактів з минулого людства. Напишіть розгорнутий коментар про те, який висновок ви робите з цієї загадкової історії засипаних міст. Ваша думка допоможе нам краще зрозуміти різні точки зору на ці неоднозначні історичні події.